Дуже важлива типова помилка для водія, який здає іспит з водіння. Отже, ми сіли в авто. Яка наша має бути послідовність дій? Відрегульовуємо положення, так, сидіння, бачимо. Відрегульовуємо положення керма. Ну, знову ж таки, в яких автомобілях, так, але ми можемо кермо донизу, так, перемістити або вгору, ну і або в деяких авто від себе до себе. Так? І третє завдання — це є відрегулювати положення дзеркал. Товариство, тут дуже важливо. От на даному авто електричний регулятор ось цих дзеркал заднього виду. Це означає, коли машина не заведена, нам треба замок прокрутити в положення A C C. На панелі приладів загоряються контрольні лампи. Ось тоді ми можемо регулювати, так, ліве і праве дзеркало. Ось подивіться, будь ласка, регулюємо, бачимо, і дзеркало регулюється. Дуже часто є так, що водій-початківець не включив замок запалення, а пробує регулювати електричний регулятор дзеркал заднього виду. А він не регулюється. А все полягає в простому. Треба замок запалення прокрутити в положення A C C.